Заправка газових балончиків нашою приспособою для заправки. Дивіться, на два крани зі стравлюванням. Як це все відбувається? Підключаємо до балона. Можна використовувати такі, як у мене, можна більше, без різниці, обов'язково перевертаємо. Дивіться, балончики треба тарувати, зважувати, бо виробник оцих штук рекомендує заправляти на 30%. Дивіться, ставимо на ваги. Наприклад, це. Його вага 100 грам. Нажимаємо тара. Старували. Дивіться. Що далі? Беремо нашу приблуду. Надіваємо. До речі, приблуда состоїть з двох частин. Одна частина для різьбового балона, подивіться. Оце. Інша частина шайба-перехідник для цангового. Цангового — це ті, що використовуються різні горілочки. Надіваємо, провертаємо. Тут кран відкрили. Відкриваємо кран напроти трубочки. Це впуск газа. Газ пішов. Дивіться, техніка безпеки. Будь ласочка, зніми мене, будь ласка. Ми заправляємо на провітрюваному приміщенні, не на сонці обов'язково, буде більше розширення. Ну, це небезпечно на сонці. Балончик розшириться, не дай Бог бахне. В окулярах і в перчатках. Не робіть, як я. Треба, щоб був захист, як не. Виробник не рекомендує їх перезаправляти, але ми багато так робимо, і ми так само собі робимо. У нас багато газових балончиків, у нас дров'яний котел, який потрібно постійно розпалювати. Дивіться, показую тепер, для чого другий кран. А газ по трубці, як видно, що він перестав іти. Ми його зачиняємо, ми зачинили. Стравлюємо. Для того я казав, на провітряному приміщенні заправляти. Стравили, відкрили, і газ знову у нас пішов. 30% менше, це плюс-мінус, дивіться, якщо балончик 220 грам, це буде десь грам 150. Це, мабуть, зв'язано з тим, що виробник рекомендує, що газ інший трошки не такий, як з магазина йде, і тут буде інше розширення, тим паче на сонці. То я думаю, краще, щоб себе обезопасити, лучше його слухати. Все, ще раз стравили, дивіться, ще раз відкрили, все, пішов. Ви навіть чувствуєте, балон охолоджається, бо він як перед цим іде якийсь. Коротше, він охолоджається. Це я вам так кажу по власному опиту. Уже в цьому балоні, звісно, газу немає, але ми ще трошки підзаправимо. Стравлюємо, відкриваємо. Да, газу в балончику вже мало. Бачите, перехилив сразу. І що я вам говорю, що балончики потрібно перевертати, ці балони. То що. І, до речі, хто там думає, що буде разне сміття нести з балона, тут на вході в цю штучку є сіточка грубої чистки. Така, туди великі не попадуть. Да, мілоч може, звісно, якась попасти, але великі частини ніколи не попадуть. Якщо хтось переживає за свої горілки, поставте газовий фільтр з машини де посередині цього і будете вообще обезопасені. Давайте тепер зараз покажу, скільки заправили. Було тароване. Дивіться, заправили 80 грам.
Якщо б балон був би цей би повний або більший, воно б швидше заправляло, тому що зараз тут газу дуже мало і повільно. А так дуже швидко заправляти, що ці заправляти. Ми такі часто заправляємо, вони багато грошей. Та й не тільки ми, знаєте, ходимо в походи і багато людей ходять в походи, вони перезаправляють собі. Хто там туризмом займається, возить людей, вони завжди перезаправляють. У них балончик оцей, покажи, отакий балон великий, у них такий великий балон перевернутий стоїть. Вони ще зварили собі таку спеціальну приспособу, щоб він завжди стояв перевернутий. Заправили його, поставили балончики, швидко позадували і погнали. Так що реально крута тема для хазяйства, хто часто користується, можете брати і обережно з розумом їх перезаправляти.